Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Хлопчики Коропчики. Сьогодні ми вибралися на Підкова. Рибачимо в четвертому секторі. За ціль на сьогодні побити рекорд, ловити крупну рибу і будемо ловити на бойли. Так що не переключайтесь, дивіться до відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А ми погнали!
Заходимо.
Ми сьогодні рибачимо в четвертому секторі. В цьому секторі ще ми не були, і першим ділом ми будемо маркеритися. Зараз проб'ємо дно, виберемо 4 точки і будемо закидатися і закармлювати. Далі все вам покажемо. Друзі, ми з точками вже оприділилися, вибрали для себе 4 дистанції, 2 ближніх і 2 дальніх. Можна ось так, дивіться. Ось такі дистанції будемо лесенькою, драбинкою чи як, <laughs> якось так. Буде у нас 62, 88, 110 і 121. Ось в таких дистанціях ми зараз зупинилися. Кормимо коброю. У нас лише 7 кг бойла і все. Доба у нас, риболовля у нас одна доба. Все, будемо пробувати піймати грубу рибу. Вже жара. Подивимося, яка вона буде активна. Чи взагалі буде клювати, чи не буде. Побачимо. І так, друзі, ми вже закинулися. Ось у нас матік, закорм. Сигналочки вже на місці. Провіримо звук. А ну-ну. Оп, є, все працює. Все закинулося. Зараз будемо обідати. Приїхали голодні з дороги, вже хочемо щось. Покльовка. Ні, то я, мабуть, що ходив. Чи покльовка? Мабуть, що я. Будемо вже їсти. Такі у нас насадки. От подивіться, яка. Оце нормальний барабан. Ось 20-й бойл, 24-й і дуси. Стартуємо поки з таких. А далі будемо бачити, що воно буде. Ну все, ось у нас, друзі, перше вже клювання. Довго себе очікувати не заставила паличка. Невелике, може, мабуть, тузик. Кіло півтора.
Єсть. Ось і перша наша рибинка. Амуревич. Що, ходив на мат, подивимося. Включай. Рибка не заставила себе довго чекати. Не дає показати вам його. Ось такий перший амуревич. Невеликий. Кілограмчика, можливо, 4 максимум. Але початок. <laughs> Бачите, який він сильний. Не хоче фотографуватися. Ось отака перша наша рибка. Легенько до берега йшов. Було видно, думали спочатку, можливо, що це тузик, але виявилося, що це амурчик. Ось такий. Випускаємо його, закидаємося і чекаємо більш крупну рибу. Ось у нас такий перекусик. Курочка, сальця, помідори, огірки, пивко. Жара нереальна, стільки нав'язання. <laughs> І так, будемо обідати. Чекаємо клювання. Так, друзяки, коропяки, поки рибка в нас геть щось не прокльовує, лише одна була клювака. Зараз ми візьмемо, підкинемо бойліків кобри трошки. І будемо ждати покльовочку. Думаю, це допоможе нам отримати друге клювання. Поки ось так, такі красовиди. Ух. Друзі, у нас дуплет. Такі скажені паровози були, що капець, будемо виважити. Але прикол, у нас один підсачок, не знаю, як це зараз все пройде. Я виважую вже хвилин 5. І зразу другий паровоз. Ось кум тяне.
І кухня, скажи, горить.
Цибуля, сало горить.
Вася має ще підсака? Можете взяти підсака одного? Бо тут такі крупні ще. О! Да, гарні, ну дуплет у нас один підсак.
Ще дозволю.
Чи ні?
Ні, всіх
Це я давай з тобою ще зараз фоткаю.
Поняв. Да?
Та спина це Ну тільки покличе.
Що, Андрій, не йде?
Я ж кажу, чуєте, це я ж кажу.
Так, друзі, у нас ось тільки що я справився з одним. Дивіться, тут гарненька дуже рибка. Думаємо, десь десятка має бути. І що ви думаєте? Кум теж работає. Вон, рибка. Все, є. Хорош! Молодець. А, в тебе поменше. Та поменше, ну. Це що, цей золотий? Ні. У нас дуплетик тільки що. Клюнули дві такі гарні рибки. Ось одна. Орієнтовно, ну, 8, мабуть, має бути. Зараз закинемо на віса, подивимось. Ну що, друзі, ось зараз покажемо вам другу рибку.
Ну.
Це трошки побільше. О, такий. 9 кілограм. Дуже гарний, потужний. Тянули довгенько, погралися трошки ми з цією рибою. Але кайф. Гарна риба клює. Надіємося, що зайде до нас ще більше. Хочемо 15+. Всі вудочки на березі. Сигналізатор сів, запасних батарейок нема. Прекрасно. І тут. Ах ти що, яке м'яско. Файне. Тут сальце вже піджарене. Та ти що? Буде файно. Рибка почала прокльовуватись. Так, і треба щось вирішувати. Це капець. Так, друзі, вже підходить у нас, можна сказати, ніч. Зараз поки ще видно, підкинемо трошки бойликів. Опа. Підкинемо коброю, поки ще видно, куди кидати. І будемо очікувати покльовочки. Надіємося, що вночі підійде крупна риба. Минулий раз, як ми були в шостому секторі, в нас Big Fish, то Ну, особистий big fish, командний наш коропчики big fish клюнув десь в третій ночі. Десь так, плюс-мінус. Надіємося, що сьогодні вночі теж клюнеться крупняк і ми переб'ємо п'ятнашку. Це буде круто. Зараз ось ми, бачите, заливаємо. Отако замочимо їх трошки, щоб вони не розривалися від кобри. Це варенка. Десь тут болік був. Опа. Кинемо десь штучок 15. Хай замочиться. І закинемо кобру зараз хвилинок 10. І будемо кобритися. Ось так. Тільки закинулись і що хвилин 5-7 і клювака. Йде так плотно. Не здається геть. Під всіма, мабуть, вудками йде. Цікаво. Клюнуло такий паровозик, паровозик і зупинився. Ось така покльовочка. Так клюнуло з дистанції на самій дальній 122 метри. Це сама дальня дистанція. Гляне, може саме більший короп. Ні, не саме більший. Прикольний покльовка. Здорово, бери. Ось. Так, друзі. Боротьба з коропом вже йде близько години. Можливо, більше, можливо, менше, але мені здається, що вже хвилин 60 це 100%. Подивіться, просто. Ну, нереально просто. Це не лобатий, це 100%. Просто дуже цікаво вже, що там клюнуло. Ну, якась максимально або сильна просто риба і кілограму 5, або максимально здорова риба і ще й дуже-дуже сильна.
Або людину.
Або людина. <laughs> Так. Ну просто він не зупиняється і все.
Це жесть. Можливо, це мій трофей. Буде круто, якщо я його витягну. Ні, ну 5. Будь ласка. Будь ласка, йди сюди. Ми ж тебе випустимо. Просто. Люди вже сусіди другий раз перекидаються, я ще тягну. Це жесть, ну подивіться. А, я вже кість не чувствую. Опа. Ти 17 130. <laughs> Сюда. Що ви думаєте? Побили рекорд. Побили рекорд. Нарешті, нарешті треба його показати вам ще. Я зараз його покажу, в руки візьму. Як його підняти, блядь, йоб твою мать. Опа! Чекай. О! Отакий от дичайший монстр. За яким я сюди їхав. Я його ловлю вже я тут дуже довго. Я тягнув його більше години. Просто. І ось, будь ласка, 17 130. Така риба. Будемо відпускати. Дякую. Муа, братан. Фух. Вася, я в шокі. <laughs> Красота.
Все, вже більш не ловиш.
Та ти подивись, Вась, подивись на вудки, посвіти тако йде. Подивись.
Я понял.
<laughs> Чотири палки, поняв? Поки я цього витягнув. Чотири.
О, всім доброго ранку. Ми йдемо подивимося, що тут робиться. Та ти що? Скільки це вже годин? Чи так сонце вже високо стоїть? Ай, не знаю. О, тихенько, тишина. Вудочки в нас всі на березі. Ніченька прийшла у нас більш-менш спокійно. Всім доброго ранку. Вже проснулися, вмились.
Зараз будемо вже щось починати робити, закидатись, кубритись і ловити крупнішів. Нічка в нас прийшла, можна сказати, спокійно. Було лише одне у нас клювання, але ми й не закидалися. Ми закинули так, дві палки на бойла поставили, два четверку. Одна палка спрацювала і все. Зловили вчора бікфіша, тягався дуже довго. Побили рекорд та й вже святкували, ось можна так сказати. Тому вже нам не хотілося вночі нічого видумувати, щось гадати, щось ловити. Будемо вже зараз це все робити. Можливо, нам сьогодні вдасться ще раз перебити наш власний рекорд. Це буде круто. Якось так. Все, будемо починати щось робити, а ви дивіться, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Так, друзі, яка ситуація? Поки у нас рибка не клює, бачите, штиль. Остання наша була рибина, то був бікфіш наш. І тишина. Да, тільки що була ще одна покльовка в берег, але не засічка. Можливо, амур або якийсь коропчик. Незрозуміло. Тільки що перезакинулись і будемо чекати зараз гарненьку рибу. Якось так. Да, так мені рибку подобається більше ловити. Лежиш, балдієш. Там тишина. Та ти що? Кайф. Але жарішка вже, звісно, дуже сильна. Ноги чорні, мабуть. <laughs> Якось так. Четвертий сектор у нас. Що там? Пі-пі-пі-пі-пі. Ні? Ні, не хоче. Що, у нас покльовочка? Зробили раді експеримента. Був мовчання, палки геть не їхали, не клювало. І закинувся під самий берег. Там корчі. І туди вирішив спробувати. Вон, бачите, мітка, може на ліски видно. От була раніше у нас дистанція 110, і я її здвинув десь на 120. І паличка поїхала. Пік-пік-пі і паровоз. Приємно чути, коли паровозить. Тянемо, якась рибка, щось непогане, вроді йде. Але ще тягнути, тягнути. Ось якщо мітка, то ще 110 метрів потрібно підтягнути коврик.
Рибку вже майже підтягнули. Зараз будемо виважувати. Цікаво, що там, бо вроді щось спирається. Але не так іде, як перед цим Big Fish. Big Fish ішов дуже плотно. Я десь 1,5 години. Мені здавалося, що це вічно, вже спина не відчував, руки, зап'ястя дуже сильно боліло. Я навіть потім підняти вже було важко, такий мощний короп був, що це капець. Хотілося б зараз якусь п'ятнашечку зловити, зробити пару гарних кадрів, пригнути бомбочкою з мостика. А? <laughs> Така жара. Можливо, тут п'ятнашка, зараз гляну. Виключай. Зараз ось така рання рибка. Доволі непогана, гарненька, бойова. Клюнула з дальньої дистанції, де ми точку замінили 110 на 120, десь 128 приблизно, під корчі. І клюнув такий красень. Закидаємося, очікуємо ще на клювання і скоро вже нам потрібно буде збиратися додому. Ось так. У нас знову покльовочка. Спрацювала, це вже ближня дистанція, 88 метрів. Гарний паровоз, але не встигаю вам його засняти, показати. Сонце дуже сильно пекельне. Від цього сонця телефон виключається. Надіюся, витягну і покажу вам на маті, який буде коропець. Ось, друзі, невеликий, ось такий клюнув. Більше двушечки до 3 кілограмчиків. Ось такий коропець. Якось так.
Ще, друзі, проведемо для вас румтур. Палички. Триножка, важити рибку, матік, сподік, подставочки. Наші, ох, бомба. Виручають. Ліквідики, палаточка, монтажка, кухня. Півстолу монтажка, півстолу кухня у нас. Отак. Спальня. Пивко. Одна палаточка. <laughs> Лежить. Да, якось так. Жара вже, мабуть, 30 в тіні, дуже жарко. Максимально хочеться отримати ще круту покльовочку рибки. Сфоткатися з нею, в воду залізти, кайфанути, та ти що. Ну давайте, свінгера, дрик-дрик. Спрацює, може, щось, ні? Не хоче. Бублинка. Ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. Покльовочка, давай, давай, давай. Потрібно зловити коропа 17 кг чистої ваги. І я бомбочкою бомбану легенько. Так що давайте. Ставте лайкоси, підписочки. І зробимо бомбу. Друзі, наше відео вже підходить до завершення. І що хочу вам сказати. Сьогодні ми побили наш Big Fish. Зловили ми біля 15 риб, вага від 5 до 10 кг. Результатом ми задоволені. Якось так. Так що пишіть коментарі, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на канал. А ми будемо збиратися вже і їхати, бо сонце нереальна жара дуже сильна. Все, слава Україні! Всім пока-пока!